Представляємо новинку від відомого кліматичного бренду Neoclima – побутовий кондиціонер серії Terra. На сьогодні це самий доступний E R P-інвертор серед усіх кондиціонерів Neoclima. Абревіатура E R P означає, що кондиціонер відповідає нормативам Є С за енергетичною ефективністю з використанням енергоресурсів і захисту навколишнього середовища протягом життєвого циклу виробу. При цьому цей інвертор має високі показники енергоефективності як в режимі охолодження А плюс плюс, так і в режимі обігріву А плюс, що в підсумку дозволить заощаджувати до тридцяти п'яти відсотків електроенергії. Разом з цим кондиціонер Neoclima Terra є дуже безпечним для навколишнього середовища. Усе завдяки використанню сучасного та ефективного фреону R тридцять два, який має мінімальний вплив на озоновий шар нашої планети. Дизайн кондиціонеру Neoclima Terra має класичну форму, білий глянцевий пластик та сучасну геометрію. Також кондиціонер має прихований лед дисплей приємного білого кольору, який абсолютно непомітний у вимкненому стані. Кондиціонер представлений в чотирьох потужностях по холоду та тепловиробництву від двох з половиною до шести з половиною кіловат для приміщень від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти метрів квадратних. Теплообмінники зовнішнього і внутрішнього блоків покриті гідрофільною плівкою, яка перешкоджає корозії. При перепадах струму в електромережі можливе аварійне відключення кондиціонеру. За допомогою функції «Авторестарт» при повторному запуску кондиціонера будуть збережені усі попередні налаштування користувача. Також в кондиціонерах Terra є можливість вибору різноманітних режимів роботи, таких як, наприклад, нічний режим, турборежим, вимкнення за таймером. За допомогою функції Swing користувач може вибрати оптимальний напрямок повітряного потоку. У кондиціонерах Neoclima встановлюються тільки найкращі компресори. При цьому ми настільки впевнені у їх якості, що готові надати довічну гарантію на термін їх експлуатації. У серії Terra від Neoclima застосовуються компресори таких відомих марок, як L G, Toshiba та Hitachi. Ще однією особливістю цих кондиціонерів є можливість додаткового встановлення на них Wi-Fi модуля Neoclima, що купується окремо. Завдяки цьому кондиціонером можна керувати за допомогою мобільного додатка для Android або iOS з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Функція є надзвичайно корисною, адже ви можете встановити необхідну температуру заздалегідь, і тоді ваша квартира зустріне вас приємною прохолодою влітку або теплом взимку. До основних переваг кондиціонеру Terra можна віднести Freon R тридцять два, Wi-Fi Ready, прихований лед дисплей, авторестарт, функція турборежим, функція нічний режим, чотири режими роботи: охолодження, обігрівання, вентиляція, осушення, гідрофільне покриття теплообмінників, функція Swing. Інверторні кондиціонери Neoclima. І в спеку, і в холод.